За довгу історію телефонів ми бачили багато спроб виробників створити нішеві моделі, як телефон-камера чи телефон-музичний плеєр, і всі вони стали частиною сучасних смартфонів. Проте ігрові моделі, які, здавалося б, мали залишитися в історії, все ж змогли знайти свою аудиторію і продовжують активно розвиватися. Одна з останніх таких моделей RedMagic 9 Pro, і в цьому відео я розкажу, чи зручно нею користуватися та на що здатен цей ігровий смартфон. RedMagic 9 Pro постачається з доволі хорошим набором аксесуарів, серед яких блок живлення потужністю 65 Вт, зарядний кабель USB-C та пластиковий чохол-накладка. Смартфоном сьогодні важко здивувати користувачів дизайном, тому виробники стараються більше фокусуватися на деталях, що дуже помітно по RedMagic 9 Pro. Модель зустрічає корпусом зі скла Gorilla Glass 5 на фронтальній та тильних панелях та майже пласкою металевою рамкою, тобто на перший погляд нічого незвичного, але дизайн смартфона розкривається в деталях. По-перше, 6,8 дюймовий дисплей смартфона не має вирізу під селфі-камеру. Вона тут розташована під самим екраном і справді майже непомітна. По-друге, спочатку здається, що на тильній стороні RedMagic 9 Pro знаходяться три великі модулі камер, але звичайне місце третьої насправді зайняло віконце вентилятора, яке до того ж має підсвітку. По-третє, на тій же тильній кришці можна знайти LED-підсвічування у формі напису 09, що є номером моделі. Ну і в-четвертих, камери взагалі не виступають з корпусу, а це зараз велика рідкість. Думаю, загальна логіка дизайну RedMagic 9 Pro в цілому зрозуміла. Виробник використав з одного боку популярну зараз форму корпусу, але доповнив її рядом невеликих, проте цікавих деталей, а у випадку з відсутністю вирізу камери навіть важливих. Всі клавіші в смартфоні винесені на праву грань корпусу. Зверху вниз йдуть кнопки регулювання гучності, живлення та повзунок червоного кольору. Можна було б подумати, що він відповідає за перемикання у беззвучний режим, але варто згадати, що перед нами ігровий смартфон, тому повзунок активує ігровий режим. Ще одним помітним елементом дизайну є отвори системи охолодження, які розташовані на правій та лівій грані корпусу. Через цю особливість смартфон не має захисту від води. Проте потрапляння дрібного пилу в отвори не має бути проблемою, адже капсула системи охолодження, через яку проходить повітря, ізольована від інших компонентів корпусу. Водночас кулер має функцію самоочищення, і якщо цілеспрямовано не засипати в нього пісок, то має працювати надійно.
Повертаючись до дизайну, також варто зазначити, що на правій грані корпусу знаходяться сенсорні тригери, які мають підсвітку та вібровідгук. Клавіші регулювання гучності та живлення загалом доволі зручні, але остання має круглу форму та не дуже велика, тож до неї потрібно буде звикати. Для розблокування смартфону використовується оптичний сканер відбитків пальців. Він швидко спрацьовує та вдало розташований, щоб на нього було легко попадати великим пальцем правої або лівої руки. Також оминати паролі можна за допомогою сканування обличчя, але для цього потрібно мати хороше освітлення та зняти сонцезахисні окуляри. На верхній та нижніх гранях можна помітити доволі великі прорізи. І це вже не система охолодження, а динаміки. Вони тут справді дуже гучні та створюють відчутний стереоефект. Для ігор та відео їх буде більш ніж достатньо. Якщо вже заговорили про аудіо, то на верхній грані смартфона також є 3,5 мм роз'єм для навушників. Приємний бонус для користувачів, які мають дротові навушники. Окрім того, поруч із ним знаходиться інфрачервоний датчик, який можна використовувати для керування сумісними пристроями. Смартфон отримав 6,8 дюймовий OLED-дисплей з роздільною здатністю 2480 на 1116 точок, співвідношенням сторін 20 до 9, частотою оновлення до 120 Гц та піковою яскравістю 1600 кандел на метр квадратний. В налаштуваннях екрана можна змінювати колірне охоплення та температуру, обравши яскраві чи навпаки приглушені кольори, а також теплу або холодну їхню передачу. Загалом опцій для дисплея справді багато. Користувачі можуть налаштовувати його як для ширшого кольорного охоплення DCI-P3, так і для стандартного sRGB. В RedMagic 9 Pro використовується флагманський процесор Snapdragon 8 Gen 3 з графікою Adreno 750, 12 ГБ оперативної та 256 ГБ швидкої вбудованої пам'яті, але без можливості розширення. Конфігурація загалом на рівні топових смартфонів цього року. Продуктивність смартфона очікувано знаходиться на дуже високому рівні. Він без проблем запускає всі наявні застосунки та ігри на Android. Активна система охолодження, що складається з випарної камери та вентилятора, здатного розкручуватися аж до 20 тисяч обертів за хвилину, дає RedMagic 9 Pro певну перевагу над іншими смартфонами на тій же платформі. Це в першу чергу виливається у вищі результати в синтетичних тестах. По суті, додаткове охолодження дозволяє смартфону довше тримати високе навантаження, але в цьому плані вийшла доволі смішна ситуація, адже синтетичні тести створюють нереалістичне навантаження. Водночас смартфон намагається дати максимум від своєї платформи та не скидає частоти, тобто не спрацьовує запобіжник, який мав би обмежувати систему на чіпі, коли її температура підіймається. Хороша новина тут полягає в тому, що в реальному використанні ви справді отримаєте більше потужності. Погана для когось. Апарат показує дуже круті результати в стрес-тестах, але не може їх завершити, адже перегрівається. Такий от казус.
Я не просто так згадав про реальне використання, бо тут, як на мене, платформа RedMagic 9 Pro розкриває себе якнайкраще. Можна декілька годин грати в доволі вибагливі ігри, як Rome Total War, без просідання швидкодії та з відносно невеликим нагрівом корпусу. В цьому плані активна система охолодження справді себе виправдовує. При цьому варто зазначити, що вентилятор працює майже безшумно, його можна почути хіба що в дуже тихому приміщенні, або якщо піднести смартфон близько до вух. Вентилятор автоматично вмикається при запуску гри та під час швидкого заряджання, але за потреби його можна повністю вимкнути. В цілому RedMagic 9 Pro пропонує флагманську платформу, яка завдяки активній системі охолодження забезпечує трохи вищу швидкість, ніж аналогічні моделі зі Snapdragon 8 Gen 3 та менший нагрів корпусу при довгому навантаженні. Смартфон працює на основі операційної системи Android 14 з власним інтерфейсом RedMagic OS 9, який має дуже широкі можливості кастомізації. Наприклад, якщо з коробки смартфон пропонує ігрову тему оформлення, то її дуже легко перемкнути на стандартний Android, зробивши дизайн системи майже таким самим, як на смартфонах Pixel. При цьому в RedMagic OS 9 можна додатково змінювати швидкість анімації та форму значків, обираючи для себе найбільш комфортний варіант. Також є додаткові опції, як можливість увімкнути спливаючі панелі зі швидкими налаштуваннями, керування жестами та рухами смартфона, дублювання додатків та інше. Загалом опановувати інтерфейс RedMagic OS 9 не буде проблемою, якщо ви хоча б раз мали справу з останніми версіями Android. Окремо варто поговорити про ігровий режим та в цілому налаштування, які дозволяють зробити гру комфортнішою. Я вже згадував, що на правій грані смартфона знаходиться слайдер, який перемикає його в ігровий режим. Це окремий інтерфейс, що дозволяє швидше передивлятися встановлені ігри та має ряд додаткових налаштувань та плагінів, які мають зробити ігровий процес зручнішим. В ігровому режимі можна налаштувати тригери. Доволі простий інтерфейс дозволяє призначити їх на будь-які віртуальні клавіші. Це зручно і дуже допомагає в таких динамічних іграх, як шутери. В будь-якій грі можна свайпом від лівої верхньої частини екрана викликати спеціальне меню, в якому є швидкі налаштування, макроси та додаткові модулі, які можуть допомагати під час гри. Наприклад, якщо граєте в картярську гру та не знаєте, яку карту витягнути, то для цього є модуль, який може зробити це за вас. Так само є модулі, які допомагають прицілюватися в шутерах, інвертують кольори екрана, щоб краще бачити супротивників на темних картах та інше. Такий собі набір трохи читерських доповнень, які, втім, можуть зробити гру справді ефективнішою. Проте варто зазначити, що далеко не всім користувачам потрібні такі додаткові ігрові можливості. Багато з них потребує детального налаштування, і це явно не те, що будуть робити казуальні геймери.
Як і можна очікувати від ігрового смартфона, фотографія – це не сильна сторона RedMagic 9 Pro. Основна 50-мегапіксельна ширококутна камера вдень робить в цілому непогані знімки, але їм не вистачає ширшого динамічного діапазону. Завдяки високій роздільності камери основний модуль може робити фото з навіть десятикратним наближенням. Але це всього лише кроп, тому з кожним кроком зуму якість знімків буде погіршуватися. Ввечері деталізація фото падає, з'являється більше шумів, але загалом нічний режим та оптична стабілізація дозволяють камері витягувати більше світла. Проте алгоритми постоброблення іноді сильно агресивні та роблять кольори занадто неприродніми, тому фото стає схожим на згенероване. Передача кольорів над ширококутною камерою доволі сильно відрізняється від основної, тут вони більше приглушені, але зі своїм завданням при хорошому освітленні вона справляється, дозволяє захоплювати більше сцени. На жаль, при нічній зйомці над ширококутній камері вже важче отримувати достатньо світла на матрицю через відносно невелику діафрагму. Тому якість знімків може сильно відрізнятися залежно від того, наскільки добре підсвітлений об'єкт зйомки. Фронтальна камера в смартфоні – це 16-мегапіксельний модуль з діафрагмою f2.2, захований за пікселями дисплея. Таким чином його майже не видно при використанні екрана, але такій камері складніше отримувати світло, тому якість селфі сильно залежить від кількості освітлення. Але варто зазначити, що порівняно з першими подібними камерами, модуль в RedMagic 9 Pro – це вже хороший крок уперед, і його можна назвати цілком придатним. Смартфон оснащено акумулятором ємністю 6,5 тисяч мАч, що дуже добре, враховуючи не надто великі розміри та товщину моделі. При цьому RedMagic 9 Pro демонструє високий рівень автономності. В тесті PCMark під навантаженням та з активним екраном в стандартному режимі продуктивності від 100% до 19% батарея розрядилась за 13,5 годин. Таким чином, при звичайному використанні можна розраховувати на декілька днів роботи від одного заряду. В іграх все буде залежати від того, наскільки кожна конкретна гра навантажує систему, але в цілому акумулятора має вистачити на багатогодинні ігрові сесії. Заряджається смартфон тільки дротовим способом через порт USB Type-C, проте він підтримує швидке заряджання потужністю до 80 Вт та Power Delivery 3.0. Від 0% до 50% апарат заряджається всього за 15 хвилин, а повна зарядка займає лише 40 хвилин. RedMagic 9 Pro – це смартфон з цікавим дизайном, який в першу чергу підійде тим, хто хоче максимально зануритися в мобільний геймінг та розраховує на тривалі ігрові сесії.